Алло, Валька!
Приходь до мене.
То яке до тебе? То ти приходь до мене, та тут я всі їжу варю, всяке наварю тут смачненько. І ще що мені по цій погоді ж поганіші свято?
Добре, я прийду.
Все, давай. Боже, е, е, ти прикинь, привіт, Галька, ти сі зовсім не змінила. А ні, змінила, ти сі наростила волосся. Ладно, я тут прику... прикупила собі оту колонку, вона щось так зашуміла, а мій Сергійко лягнув спати. Боже, то капець.
Китайський ринок, напевно.
Все, до побачення, викидуємо, пішло воно на смітник. Все, до побачення.
Я, я коли... О, цукерочки будеш?
Ні, не хочу.
Я теж не буду. Так. Ем, що будемо робити?
Не знаю. Музику не включили. А це що?
Це китайський мікрофон.
А, в мене давно ще такий був. Алло.
Вруба.
Короче, все. До побачення, Галька. Нема нам чим займатися. Я їсти наготувала, а там все позгоріло, бо я з тобою там заговорилась. Добре, па-па.
Папа.
Goodbye, goodbye. Фух, нарешті вона від мене відчепилась. Ой, то я до неї причепилась. Та все одно, вона ж від до мене прийшла.
Я там дуже погана погода, я не йду.
Рятуйте, люди.
Галька, ти жива?
Ні, мертва.
Ха. Як урити, а не закопати?
А ти що, мої всі нові відео дивила?
Так. Навіть пам'ятаю. Рубай!
Там погана погода, лягай куди хочеш. Ну капець якийсь.
Дякую.
Все.
На добраніч.
На добраніч.
Ой, очки зніму ще.
Які очі?
Я сплю.
Що таке очки?
Це мої очки там.
Е, очки, що таке очки?
Та ти що, не маємо такі очки.
А.
Галька, ти там жива?
Ой, тут мій секрет зараз розкриється. Ай, мій секрет. Все.
Галька, ти там жива?